Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Розпалюється скандал у відносинах України з Китаєм. Офіційний речник МЗС КНР Мао Ніна зажадала у радника глави Офісу президента України Подоляка дати роз'яснення щодо з приводу його заяв прес-службам МЗС КНР. СІ матиме розмову із Зеленським зовсім скоро і також запитає за Єрмака. Подоляку грозить відставка. Представник МЗС КНР уточнила, що Пекін не завжди займав відповідальну позицію щодо питань війни Росії проти України. При цьому в прес-релізі китайська сторона знову назвала війну українською кризою. Я не знаю підґрунтя висловлювань цієї особи, й він повинен зробити роз'яснення. Китай завжди займав відповідну позицію щодо питання української кризи, закликав до перемир'я та переговорів, просував політичне врегулювання, заявила Мао Ніна. За словами спікера, українські офіційні особи мають ретельно проаналізувати позицію Китаю щодо українського питання і виробити правильне ставлення до неї. Раніше в інтерв'ю ютуб-каналу Наталії Влащенко Подоляк заявив, що проблема Індії та Китаю в тому, що мають слабкий інтелектуальний потенціал. Ірина Геращенко щодо цього написала наступне: свого часу, як прес-секретар президента Ющенка, щотижня я входила на брифінг для журналістів. Перед цим прес-служба ретельно збирала інформацію з усіх департаментів адміністрації президента. Ми узгоджували новини і позиції з главою держави, усвідомлюючи відповідність і відповідальність за кожне слово, особливо коли мова йде про міжнародну політику, адже необережна заява може спровокувати скандал. Зараз ми країна радників, пани і пані в офісі президента, які не мають жодного офіційного статусу, які при цьому беруть участь у міжнародних переговорах замість дипломатів, озвучують позицію держави замість міністрів, дають вказівки всім органам влади, брешуть вальяжно, розвалившись у марафоні. Маємо черговий міжнародний скандал, спровокований безвідповідальною політикою офісу президента і його позаштатних радників. В інтерв'ю колишній керівниці каналу Медведчука ЗІК радник ОП образив індусів, турків та китайців, заявивши про слабкий інтелектуальний потенціал цих країн. При тому, що ми розраховуємо на військову підтримку Туреччини. Слабкий інтелектуальний потенціал в офісі президента, який спромігся хіба на політичну цензуру і в рамках Стамбульської угоди рік тому був готовий відмовитися від НАТО і частини українських територій. Ми так важко вибудовуємо взаємини з країнами глобального півдня, намагаючись змінити кон'юнктуру і їх багаторічну зацикленість на Москві, але поки депутатам блокують відрядження і ефіри, радники офісу президента перекреслюють роботу дипломатів, парламентарів та й президента. В цьому ж інтерв'ю радник ОП назвав ООН лобійською конторою для заробляння грошей. Це напередодні візиту Зеленського на Генасамблею ООН, яка точно потребує реформування. Лобійська контора – це радники і радниці офісу президента, які живуть за невідомі кошти. Прикро, що мовчить МЗС, але фактично віддало свої повноваження людям без відповідного фаху, досвіду і жодної відповідальності. Але саме ці радники сьогодні коментують від імені країни не лише в марафоні, але й у світових ЗМІ.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.